Щорічно, двадцять другого січня, в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, українці святкують День Соборності та Свободи України. З нагоди свята в Кузнецовську двадцятого січня пройшли урочистості та святковий концерт. Величезний успіх у глядачів мав юний талановитий вокаліст Палацу культури Назар Сніжко. Своїм дзвінким співом він відкрив цей святковий вечір.
Суеті, але вічних тем, про вічна пісня линула, і в душі радість хлинула. Хоч пам'яті тебе нема, але ця пісня, мов струна, злітає вгору блакить, і у душі дзвенить. Прийшла пора соборів кафедральних, він новий прийшов, і звільнився від оков, коли величалі, і лунають знов, і визволюють.
Настоятель Свято-Покровського храму отець Віталій та настоятель Спасо-Преображенського собору отець Володимир першими привітали зі сцени гостей Палацу культури. Про важливість подій щодо знаменного дня в долі українців сказав і міський голова Сергій Іванович Анощенко.
Шановні кузнецовці, сьогодні ми зібралися, щоб відзначити чергову річницю акту злуки. Саме в цей день збулись мрії багатьох поколінь українських патріотів, адже вперше за багатовікову історію українського народу об'єдналась лівобережна і правобережна Україна. Закликаю всіх і прошу, що робіть все, щоб наша Україна була міцною, міцною, потужною державою, багатою, і щоб ми всі жили в єдиній соборній Україні. Святом вас всіх! Щастя, здоров'я вам!
Грамотами виконавчого комітету з нагоди свята були нагороджені справжні патріоти України та громадяни Кузнецовська з активною життєвою позицією. Слова вітань та гордості за нашу державу лунали з вуст голови міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Миколи Юхимовича Пешка. Інструменталісти, вокалісти, танцівники та читці закладів культури нашого міста вразили глядачів надзвичайно талановитими та довершеними виступами.
У весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їв.
Ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Зовсім юні вихованці та досвідчені колективи Центру дозвілля, Палацу культури та музичної школи потішили всіх присутніх красою української музики, слова та танцю.